Шановні друзі, я прошу вас зараз спробувати знайти для себе таке зручне місце, чи на стільці, на якому ви сидите, чи на ліжку. Будь ласка, сядьте так, щоб вам було зручно, комфортно. Не перехрещуйте, будь ласка, руки і ноги. Спробуйте розслабитись і зловіть себе на думці, що у вас зараз немає ніяких думок. Ні позитивних, ні негативних, що ви знаходитесь тут і зараз. Спробуйте розслабитись, перекотитись з однієї сіднички на іншу, знайти саму зручну позицію для себе. І, будь ласка, заплющте очі. Хтось може бути з відкритими очима, хтось може напіввідкритими. Але зробіть, будь ласка, повільний вдих носиком, затримайте дихання на декілька секунд і повільний, але подовжений видих ротом. І спробуйте відчути в ці моменти, як розширюється ваша грудна клітина, як ваші легені наповнюються киснем життєдайним, і при видихі, як ви позбавляєтесь всього негативного, всього зайвого. Зробіть, будь ласка, таких комфортних для себе декілька вдохів і видихів, але так, щоб вам було комфортно, не через силу. Спробуйте відпустити думки, які б вони не були, чи позитивні, чи негативні. І, можливо, сконцентруватись на тих сонячних проміннях, які тішили нас ці дні. І спробуйте уявити себе такими, якими вам хочеться бути саме тут і зараз. І якщо вам вдалося розслабитись, уявіть собі, що ви берете в руки люстерко. Подивіться в нього. Ви бачите там себе. Це перша особа, яка завжди вас буде приймати таким або такою, якими ви є. Це наш перший помічник, перший порадник. Іноді приділяйте собі увагу відображенню в люстерці.
І скажіть цьому відображенню, тобто самому собі або самій собі, що ви хороші, що ви варті усього найкращого в житті, що вам поталанило жити це життя, що навколо вас ті люди, близькі або рідні, які для вас є ресурсними, але в першу чергу у себе є ви. Роздивіться свої риси обличчя, посміхніться собі і посмішкою на губах, і посмішкою на очах. Подивіться, яка ця чудова посмішка, тому що ви посміхаєтесь самі собі. І тепер завжди, коли у вас будуть будь-які сумніви, або у собі, або у якихось подіях, у явищах, будь ласка, повторюйте собі ці важливі слова. Я є у себе. Я хороша і щаслива людина. Мені все до снаги. Я отримую все те, що мені необхідно. Я пишаюсь собою. Мені достатньо уваги, матеріальних благ. Я задоволена від того, чи задоволений від того, що я роблю, тому що це наповнює мене, дозволяє проявити мої таланти, мої компетентності, і від цього я стаю ще більш щасливим або щасливою. Посміхніться своєму образу в цьому люстерку. Покладіть його, зробіть з посмішкою на обличчі вдих, видих і спробуйте зараз відкрити очі, не поспішаючи, погладити долоньки і зафіксувати ту посмішку, яку ви бачили в люстерку, щоб вона зараз була на вашому обличчі. І можете собі вголос ще проговорити ті ресурсні фрази, які ви собі щойно озвучували, і подякувати собі за цю вправу. Дякую. І коли будете готові, можете повертатись до ефіру, і ми будемо продовжувати.